Права півкуля мозку, яка відповідає за творчі здібності, почала по-справжньому працювати лише у другій половині життя. До цього користувався лівою, жартує медик за освітою Едуард Трирог, який після багатьох років роботи за фахом серйозно захопився малюванням, закінчив курси художників-оформлювачів та пройшов навчання у студії графіка Форостецького.
Это какие-то определенные мои настроения, размышления о жизни, о роли художника, там, о его месте. Там. Это поиски своего места, потому что мое место никому не подойдет. Одному будет узкое, другому будет большое, третьему неудобно. Да? А мне так в самый раз.
Виставка Едуарда Трирога ретроспективна і охоплює понад 20-річний період творчості художника, говорить директор галереї мистецтв Ольга Курчакова. На своїх полотнах автор зображує портрети та пейзажі, часто на папері для загортання та шпалерах.
Меня интересует бумага не проклеенная, волокнистая. Для чего? Я работаю мягкими материалами: уголь, мел, пастель. Эта волокнистость, она дорогого стоит. Вот ее не купишь сейчас. Вот надо покупать бумагу, покупаешь хорошую, плотную бумагу, надо ее взять наждаком, взлохматить, и только тогда по ней можно работать. Но зачем это делать, когда обои, обратная сторона, она уже лохматая.
Друзі Едуарда Трирога радіють його творчим успіхам, говорять, це чи не перша виставка Едуарда Васильовича такого масштабу, до того ж у кращій виставковій залі міста.
Ми виросли на одній вулиці. Я сьогодні, подивившись картини, я багато чого згадала, згадала з його життя, тому що те все, що він пережив у житті, що він проніс, що він виніс, він зображує на своїх таких глибоко філософських роботах.
Едуард Трирог певен, не існує некреативних ідей, технік та матеріалів. Тож не потрібно боятися творчих експериментів. Малювати можна на чому завгодно, головне робити це якісно.